А ви знаєте, хто такі тернопільські рятувальники?
Це ті, хто приходить, коли інші тікають, де вогонь поглинає все на своєму шляху, де дим ховає небо, а небезпека дихає поруч. У них холодний розум і гаряче серце, добрі й сильні руки, що піднімають із руїн і виводять крізь полум'я. Вони ті, хто першим з'являється, коли лунає крик «Рятуйте!». Вони там, де страх, щоб подарувати надію. Це мирні воїни, які кожного дня обирають ризикувати власним життям, аби зберегти чуже. Бо рятувальник – це не професія, це покликання, це мужність, це життя, присвячене тому, щоб рятувати життя інших. 17 вересня – День рятівника України. День людей, завдяки яким світ вистоює перед вогнем і лихом.